Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Десятка жезлів говорить вам про те, що прийшов час розподілити свою важку ношу і обов'язки на оточуючих вас людей. Таким чином, ви собі звільните час, звільните можливості, будете мати більше сили для того, щоб реалізувати свої мрії на цей день, те, чого ви для себе бажаєте. Також у цей день у вас буде забагато обов'язків, які будуть виходити на перший план. Тому цей день буде у вас не для того, щоб ви розслаблялися, а для того, щоб виконали багато роботи. До того ж, вам доведеться прикладати зусилля і справлятися із труднощами різного роду. І успіх цей день для вас можливий тільки через долання, дисципліну вашу і наполегливість. Тож, займайтеся своїми справами, вирішити ви зможете будь-які питання. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. П'ятірка кубків перевернута говорить вам ні. Якийсь кризисний момент поки що ви іще не прожили. Щось вам там заважає і щось вас там тримає. Тому на цей день вам не варто активно себе проявляти. Можливо, ваші якісь будуть сильні негативні емоції вам заважати. І, можливо, така буде у вас якась емоційна залежність від вашого партнера, або, можливо, образа на когось, маніпуляції. Щось буде таке у вас неприємне, що вам загалом буде перекривати всі можливості, щоб ви діяли. Так, тому будьте дуже уважні до своїх емоцій. Вам необхідно усвідомити, що те, що вже минуло, воно вже пішло безповоротно, без повернення. Тому ви наразі застрягли і не бачите свої подальші перспективи. Можливо, вам варто звернутися за допомогою до того, хто вам може, допоможе вийти із того стану, в якому ви наразі знаходитеся. Якщо ви намагаєтеся зберегти те, що вже втратило своє життєздатність, то тим самим ви заганяєте себе у глухий кут. Вам того не варто робити. Тож для вас першоступенево привести свої емоції у порядок, відпустити все минуле у минуле і е, просто перепочити і набратися сили. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант, король Пентаклів вам говорить так.
На цей день, можливо, ви зможете вирішити якісь питання із нерухомістю. Для когось це може бути продаж, для когось купівля. Також у вас на цей день будуть важливі питання, зона вашого комфорту, там, де ви знаходитеся. І якщо ви дійсно знаходитеся в такій зоні, то у вас день загалом пройде дуже благосприятливо. Можливо, для когось це буде відпочинок, а для когось, можливо, і робочі питання. Ви зможете вирішити будь-які питання. Головне, зберігайте спокій, будьте впевнені у своїх силах, у своїх можливостях, вони у вас є. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.